Вітаю, друзі! Давайте з вами сьогодні розберемо, як розв'язати ось таку нерівність. Одиниця на х менше рівне 1 третьої. Я цю нерівність називаю підступною. Зараз покажу вам чому. Перше, що спадає на думку, це скористатися відомою властивістю нерівностей. Тобто, якщо одиниця на а менше рівне одиниці на b, то а більше рівне b. І нам хочеться зразу записати, ага, х буде більше рівне 3. Але стоп, коли мова йде про ось таку властивість, мається на увазі ще одна умова. Добуток а помножити на b має бути більше нуля. Що означає цей добуток? А це означає, що і а, і b мають бути або додатні, або від'ємні. Ну і оскільки в нас 3 це є додатнє число, то очевидно, що і х буде додатнє число. Отже, ось така умова буде виконуватися для х більше нуля. Ну, зрозуміло, що х дорівнює 0 ми не розглядаємо, тому що в нас х у знаменнику, тому накладаємо умову х не дорівнює 0. А що ж буде, якщо х менше 0? Подивимося на нашу нерівність і розуміємо, що якщо х менше 0, то одиниця на х також завжди буде менше нуля. І звідси слідує, що одиниця на х буде менше рівне 1 третьої для всіх іксів менше нуля. Тому ми запишемо відповідь: х належить від мінус нескінченності до нуля, 0 ми не включаємо, і об'єднання, другий проміжок, від 3 до плюс нескінченності. Також таку відповідь ми можемо одержати, використовуючи інший метод, метод інтервалів. Він нас ніколи не підведе. Що ж це за метод? Давайте пригадаємо. Одиниця на х менше рівне 1 третьої. Щоб скористуватися методом інтервалів, ми маємо цю нерівність записати у вигляді менше рівне чи більше рівне, ну в нашому випадку менше рівне нуля. Тобто маємо одиниця на х мінус 1 третя менше рівне нуля. Тут можна зробити ще деякі перетворення, тобто звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 3х, і у чисельнику ми одержимо додатковий множник до першого дробу 3, а до другого х, і будемо мати 3 мінус х менше рівне нуля. А тепер давайте розглянемо деяку функцію f від x, яка дорівнює 3 мінус х, що ділиться на 3х. Ну, зрозуміло, що умова тут накладається х не дорівнює 0, знову ж таки, бо х у знаменнику.
І для того, щоб далі говорити про метод інтервалів, нам треба знайти нулі функції. Нулі функції – це значення абсциси точок, при яких f від x дорівнює 0. Тобто запишемо f від x дорівнює 0, і нам треба розв'язати ось таке рівняння. 3 мінус х, що ділиться на 3х, дорівнює 0. І це рівняння, зрозуміло, розв'яжеться так, що чисельник дорівнює 0, або звідси х дорівнює 3. Ну і зрозуміло, ми маємо пам'ятати умову х не дорівнює 0. А тепер на числовій осі ми зображаємо ці точки. По-перше, область визначення нашої функції, тобто ми показуємо, що наша функція не може дорівнювати нулю, а також точку 3. Точка в нас замальована, адже ми маємо знак рівності. І таким чином наша числова пряма поділяється на три проміжки. Ми можемо взяти з будь-якого проміжку число, давайте візьмемо із середнього проміжку, тобто від 0 до 3. Ну, наприклад, х дорівнює одиниці. І обчислимо значення функції від одиниці. Воно буде дорівнювати 3 мінус 1, що ділиться 3 помножити на 1. Ну і, звичайно, це можна обчислити, це буде 2 третіх, і зрозуміло, що 2 третіх більше нуля. Отже, в цьому проміжку функція набуває додатніх значень, то зразу не обчислюючи, ми можемо зробити висновок, що в двох інших проміжках функція набуває від'ємних значень. І оскільки нам треба було знайти значення х, при яких функція набуває від'ємних значень, і ви вже побачили, що це за проміжки, знову маємо таку саму ж відповідь, ну і це, очевидно, так мало бути, об'єднання від 3 до плюс нескінченності. Друзі, якщо вам усе зрозуміло, ставимо вподобайку і тримаємося.